Сьогодні оживляємо старого телевізора з допомогою Google Chromecast, поговоримо про його плюси і недоліки, та також чого я не обрав Xiaomi. Хоча Xiaomi, ну,
Оце так несподіванка.
топ за свої гроші. Ціни. На момент покупки він коштував 1700 на OLX, що було дуже вигідно. А на момент зйомки відео ціна урівнялася з Xiaomi TV Stick 4К, а це якби багато. При цьому HD-версія коштує абсолютно так само, так що тупо діло смаку. В начинки заглиблюватись не будемо, вони абсолютно ідентичні, хоча й мають якісь там відмінності. А тепер поговоримо про саму вісюльку і його комплектацію.
Саша, Сашенька, Сімпл, що ти тут робиш?
Як я вже й говорив, приставка досталась мені дешевше, бо вона була під американський ринок, і тому перехідник мені поклали в комплекті.
Як ви вже зрозуміли, мене надули, тут не положили вилку. Аня, я дуже вибачаюсь.
І в комплекті з цієї коробки ми маємо саму вісюльку і шикарний пульт. Блок живлення із шнуром Type-C, що дуже круто. До речі, дуже класної якості. А для тих, кому цікаво, де тут звук, звук регулюється на боковій панелі. Говорячи про розміри каста, він має розмір чуть більше, ніж коробка від AirPods 2, дуже класно зібраний і має порт Type-C. Ну і зрозуміло HDMI. Підключення. І як же мене ця штука задовбала. Окрім того, що ця приставка на момент покупки обійшлася трошки дорожче, ніж покупка Xiaomi, окрім того, що ця штука являється чимось крутішим за Xiaomi, Google Home недоступний в Україні, тому потрібно скачувати з інтернету. Ніколи не думав, що буду настільки задовбаний майже за 2000 гривень. Звісно, пройти настройку можна і без пульта, але вона і без того зайняла 30 хвилин, а ще 30 хвилин зайняв пошук проблеми, тому що приставка не подає признаків життя, коли підключена не в роз'єм HDMI 1. Самих ярих фанатів Гугла від покупки це не зупинить, але реально обідно. На виході ми отримуємо красиву заставку, пакет предустановлених програм, з яких реально годний тільки YouTube, шикарно працює реклама, а також достатній асортимент програм в магазині. І питання, чи можна дивитись телевізор на телевізорі? Ні. Для цього потрібно скачати Облтелеком і пройти реєстрацію через сайт вашого оператора. В основному саме жлобське телебачення є безкоштовним, в моєму випадку так. Підключення до телефону. А от як працює ця штука з телефоном, це реально класно. В настройках YouTube на телевізорі шукаємо зв'язатися з допомогою Wi-Fi. І на будь-якому телефоні з вашого дому зв'язуємо телевізор. Після того, як трансляція ввімкнена, повторно натискаючи по цій кнопці, можна регулювати гучність, до речі, не регулюється, та відкрити пульт на весь екран. В нових версіях Android так і взагалі при вімкненні телевізора з'являється віджит, де можна натиснути на пульт і він автоматично підключається до телевізора. Тут вам і кнопки, голосовий пошук і клавіатура, що дуже важливо. Також телевізор можна додати до розумних пристроїв на вашому телефоні. Ну і як підсумок хочеться сказати, що приставка справді класна. Як бачите, перевірку часом пройшла, моїм батькам сподобалось, вони навчилися ним користуватися. До речі, голосовий пошук працює напряму з пульта, тобто ви говорите в пульт. За свої гроші приставка справді класна, і саме головне, як варіант для відстрочки від покупки телевізора, справді класно працює. Тому я надіюсь, пояснювати не треба, що ця приставка тільки для тих, у кого в телевізорі немає андроїда. Але при цьому хочеться мати і YouTube, і телебачення в одному телевізорі. Звісно, ця штука має багато недоліків, досі не регулюється звук, скільки пройшло часу. Місця займає реально небагато, працює шикарно і саме головне, версія HD вистачає просто з головою. Є певні недоліки з голосовим пошуком українською, але при цьому ніхто ним не користується. Тому якщо ви хочете, щоб у ваших батьків на кухні грали свати, то це справді класний варіант.